За моїми спостереженнями, українці можуть бути світовими експертами з корупції. Маю на увазі в питаннях боротьби з корупцією. Чому? А тому, що ні одна країна цивілізована світу, громадяни країни не знають в масі своїй таких, таку, такої великої кількості способів потирить гроші з бюджету. Навіть НАЗК, українське НАЗК, проаналізувавши те, як будемо відновлювати країну, вже виписало наперед, скільки там, вісім пунктів зловживань, які можуть використовувати українські чиновники при відбудові України. Там і завищення вартості, там і свої підрядники, там і корупція в складанні реєстру на відновлення, там і неефективне використання коштів, там багато чого. І ви бачите, ми з вами абсолютно розуміємось на цьому, і для нас нема ніяких проблем і питань з тим, що ми, ми знаємо, що це може бути. І отут у мене виникає до вас питання. Навіть не в тому, як з цим боротися. У мене питання до вас. А ви готові довірити відновлення України тим людям, які під час війни тирили з наших кишень? Причому мало того, що вони тирили ті кошти, які ми заробили, так гірше те, що вони тирили те, що ми не заробили, а взяли в борг, і ми будемо ще й масово віддавати. Телеграм шапці профілю, там перелік НАЗК тих корупційних штук, які можуть бути в Україні. Я думаю, ви кожен пункт прочитаєте і скажете, так у нас це є. Так в тому то й проблема. Але чи має воно в нас бути? І головне, чи зможемо ми відбудувати країну, якщо і далі будуть адмініструвати наші з вами гроші і наше відновлення ті чиновники, які так ефективно, в кавичках, це робили під час війни, покладаючи бурківки, бруківки, асфальти, клумби, ну і інші вкрай необхідні речі для виживання країни.